Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Я проживаю в місті і сьогодні приїхали в село. Є у нас тут будиночок, хозпостройки, два погріба. І ми садимо тут. І хочу вам показати город. Ось з краю бурячки в нас. Тут квасолька з початку і до кінця. Біля двора посадили кабачки і гарбузи, кашуни. Тут помідорчики не містилися там в грядках, посадились тут. Картоплі тридцять три рядка. Бурячки зійшли дуже погано. Після посадки у нас не було жодного дощ-, доща. І все росте так дуже все погано, що ми розчаровані дуже. Тут часник вже жовтіє, дуже малі стебла. Півгорода ми вирішили вже бросити, так як в нас завжди була там картоха, тут грядки і тут картошка. Тут ми бросили, но посадили таке все. Гарбузи, кукурудзу посадили, але ж вона так дуже погано зійшла. Два рядочка буряків. Це в нас грядки, рання капусточка. В цьому році дуже багато насадила перцю, де-то триста штук. Перець різних сортів. Дуже погано росте, так як немає дощу. Ждем, ждем, а його немає. Ось кашуни трошки вже розстілаються, я думаю, що будуть. Помідорчики. Трошки один рядочок огірків. Морквочка теж дуже погано зійшла. Тут трошки лучшенько. Бурячки. На цій стороні посадили капусту. Ось гляньте, сіянка чорнушка яка. Її зовсім не буде. Вона вся посохла. І також цибуля. Вся сохне. Багато посадили, але ж її, я думаю, не буде. На цій стороні посадили кавуни, але зійшли дуже погано.
Це диньки три рядочки. Це самі збирали сімено, посадили і вони є. Тут три рядочки не зійшло ні єдиного, це з пачечок. Так що більше не будемо ніколи покупати на базарі і в магазинах динь кавунів. Ось дивіться, яка цибуля погана. Висохла. Уявіть, посадили і жодного доща немає. Тут горох дуже погано зійшов. Квасолю насадила, ось теж лан великий, але ж його немає. І капуста в кінці города. Дуже багато насадила. І ось огляд з кінця города. Чесно скажу, я дуже й не розстроєна. Правда, бур'ян треба полоть. Тепер буде часто, тому що тут не заросте квасолька і буде дуже багато бур'яну. Картошку ми вже обгорнули. Ось такі рядки. В цьому році дуже густо посадили міжряддя. Дуже, дуже густо. Ну нічого, це не страшно. Кипить робота в селі, хтось пиляє траву. Там кричить телятко. Вон, дивіться, на жарі ховається під дерево, бо жарко дуже йому. І під двором пасуть, а там трави немає. Оце таке життя в селі. Тихо. Капусточка різних сортів. Це моя розсада домашня. Купувати я нічого в цьому році не купувала, не перців, не помідорів, не капусти. Так що ось чисте місце. І вже нічого не посадиш, бо сьогодні двадцять четверте липня. Так що так. Оскільки я розсади викинула з капусти, це страшне. Огірків ще немає, але вони квітнуть. Помідорчики цвітуть. Також перчик. Перчик теж ось. Дивіться, маленький, гарненький.
Жалко, що кукурудза не виросла. Це дуже жалко. Ну, дуже рідко вона. Бурячки дуже ріденько зійшли. Аби був дощик, вони б усі б зійшли. Бачите, вон виростають. Так що показала вам дачу в селі. Так що, друзі, всім мирного неба, всім гарного урожаю, гарної погоди і всім пока-пока.